I gave
Я дав розпорядження.
Люди не в силах платити цей податок.
Ти що, настільки наївний, що віриш їхнім словам?
Tell me you're naive enough to take them at their word.
Народ нам відданий, він любить нас.
Do not forsake by making unreasonable demands.
Не варто цим жертвувати заради поспішних наказів.
Is it so unreasonable for a king to expect his subjects to obey him?
Хіба це не розумно, мілорде, бажати покори від свого народу?
Вони голодуватимуть.
nonsense.
Дурниці. Ти став надто чуйним.
You grow too soft.
Вони твої піддані, а не друзі.
Remember, these are your subjects, not your friends.
А чому вони не можуть бути друзями?
Бо ми керуємо народом, а не навпаки.
Мені здається, ти не правий.
I beg.
Не зрозумів.
I said you're wrong.
Я сказав, ти не правий. Без людей не буде Камелота.
Without the people, there is no Camelot.
Ми так само служимо їм, як і вони нам.
We're as much their servant as they are ours.
Ти дозволяєш йому так із собою розмовляти?
You allow him to address you in this manner?
No, I do not.
Не дозволяю.
It will not be tolerated.
І я не терпітиму цього.
You will take your men down into the town and go to every house collecting the payments I demand.
Ти підеш із солдатами у місто і збереш з кожної сім'ї податки, яких я вимагаю.
Ні, не піду.
Get out of
Геть з моїх очей.
how can he do my own?
Як він сміє. Мій рідний син.
After all the sacrifices
Після усього, що я для нього зробив.
Ти дуже напружений.
is it any surprise?
Не дивно.
The lack of respect.
Як він зухвало зі мною розмовляв.
Oh, I'm sorry, did that hurt?
Вибач, болить?
No, of course not.
Та ні, просто у тебе багато сили в руках, хоч сама ти і тендітна.
Surprisingly strong for one, sir.
Arthur carries a heavy burden.
На плечі Артуру поклали велику відповідальність.
Can't be easy holding all that responsibility at such tender age.
Нелегко, мабуть, нести такий тягар у досить юному віці.
I'm afraid that's the way it has to be.
На жаль, тут нічим не зарадиш.
After all, I cannot rule Camelot alone.
Я не можу самотужки правити Камелотом.
І не треба. Ти ж тепер одружений, пам'ятаєш?
You married me.
Хіба я міг про це забути?
I'm sorry, I can't.
Пробач, не можу. Я за тебе дуже хвилююся.
I'm too worried with Arthur letting you down the way he has, how will you?
На Артура не можна покластись. Як ти впораєшся сам із королівством?
Like you said, you can't rule.
Ти правий, ти не можеш сам правити Камелотом.
У мене є ти.
I have you.
Oh, <gasps> I may be your queen, but I have no
Хай я твоя королева, але влади я жодної не маю.
Why not?
Well, the
Як не маєш?
Хоч я і твоя дружина, я не спадкоємиця престолу.
people wouldn't respect me as they do Arthur. I'm not heir to the throne.
А якщо ти нею станеш, припиниш так хвилюватись?
Would it put your mind at rest if you were?
Припиню.
It most definitely would.
Одразу припиню.
And you shall be.
Тоді ти будеш спадкоємицею.
The ceremony will take place this afternoon.
Сьогодні вдень влаштуємо церемонію.
Джонас, час пити зілля.
Все йде по плану?
Так, але дуже повільно.
Проте мушу визнати, корона мені личитиме. Золота із гарними камінчиками. Проведеш свою королеву на церемонію.
Заходьте. Гвеневер.
Я бачила, що ви сьогодні зробили.
I saw what you did earlier. The people owe you a debt of gratitude.
Люди невимовно вам вдячні.
People owe me nothing.
Люди нічого мені не винні.
My father's still going to impose the
Батько все одно стягне податок.
І цьому не можна зарадити?
Will you not be persuaded?
Він не чує того, що я кажу.
Not by me.
Це не так.
It's not true.
Король вас любить.
King loves you.
Heard the way he spoke to me.
Якби ти чула, як він зі мною розмовляв.
I'm sure he was angry, but you're still his son.
Може, він розгнівався, і все ж ви його син.
Everyone appreciates what you did.
Люди вдячні за ваш вчинок, вони цінують те, що ви зробили, і не забудуть цього.
They know you tried and they won't forget that.
Maybe he's right.
Певно, він правий.
One day I will be
Настане час, коли я стану королем Камелота. Неможливо бути другом і правителем водночас.
friend to the people as well as their ruler.
That's not true, and you will prove it when you become king.
Це не так, і ви зможете це показати, коли станете королем.
You've a kind heart, Arthur.
Артур, ви маєте добре серце.
Don't ever change.
Не треба змінюватись, аби комусь догодити.
Not for anyone.
The king has sent.
Король послав по вас.
Father?
Батьку?
Я вирішив облегшити твої обов'язки, я позбавляю тебе титулу.
Що?
Ми живемо у важкі часи, я не дозволю тобі зруйнувати мій авторитет.
Раніше мої поради здавались тобі слушними.
Ти виступив проти мене на очах у народу.
I'm sorry any future grievance I have will be held in private.
Пробач, надалі я висловлюватиму незгоду особисто.
It's too late.
Пізно.
Father!
Батько.
Я позбавляю тебе права на успадкування трону. Ти більше не принц-наступник Камелота. Сер, але ж Артур ваш син, він спадкоємець.
Гаус. Ти вчив мене бути щирим перед собою, так я й намагався жити.
You've always taught me to be true to my heart. That's all I've ever tried to do. To be the man you wanted me to be, someone you were proud to call your son.
Намагався, аби ти пишався своїм сином.
My decision is final.
Моє рішення остаточне. Повноправною спадкоємицею престолу оголошую королеву Катріну. Церемонія починається зараз.
Вийшло. Катріна випила не те зілля. Що таке? Що сталося?
Uther has disinherited Arthur and made Katrina his heir.
Утер позбавив Артура спадку і зробив наступницею Катріну.
Що? Тепер, якщо Утер помре, вона правитиме Камелотом?